Моніторинг здоров'я. Щасливий той, хто здоровий тілом, обдарований спокоєм і розвиває свої дарування. Фалес Мілетський. Давай почнемо з притчі. Слухай уважно. Мудрий садівник. Був собі старий садівник, чиї сади славилися на всю округу красою та рясним урожаєм. Люди звідусіль приходили милуватися його квітами та ласувати соковитими фруктами. Таємницю свого успіху садівник розкривав кожному, хто питав. Щоб зібрати багатий урожай, треба дбати про кожне деревце, кожну квітку, поливати їх вчасно, обрізати сухі гілки, захищати від шкідників, і тоді сад віддячить вам красою та плодами. Одного разу до старого садівника прийшов молодий хлопець. Він захоплювався садами і мріяв мати такий же гарний, як і у садівника. Хлопець спитав: «Як мені виростити найкращий сад?» Старий усміхнувся і відповів: «Сад – це як організм людини. Щоб він процвітав, йому потрібен постійний догляд. Так само, як ти поливаєш і підживлюєш рослини, ти мусиш дбати про своє здоров'я, харчуватися правильно, займатися спортом, висипатися, уникати шкідливих звичок. Тіло – це твій сад, а здоров'я – його квіти. Якщо ти не будеш дбати про себе, то не зможеш насолоджуватися життям у повній мірі. Людський організм складається з різних систем органів, які працюють узгоджено. Процеси росту та розвитку тривають протягом всього життя. Вони є взаємозалежні та взаємозумовлені. Щоб оцінити та проаналізувати стан здоров'я і спрогнозувати розвиток якогось процесу, проводять моніторинг. Слово «моніторинг» означає спостереження. Під моніторингом розуміють систематичне одержання і обробку інформації, що може бути використана для прийняття того чи іншого рішення. Моніторинг здоров'я – це безперервне стеження за розвитком організму з метою виявлення відповідності розвитку бажаному результату, зокрема віковим фізіологічним показникам.
Деякі показники фізичного здоров'я потребують моніторингу лікарів, такі як профілактичні огляди, ультразвукові дослідження, флюорографії, аналізи тощо. Проте за деякими показниками ви можете стежити самостійно. До видів моніторингу фізичного здоров'я підлітків належать моніторинг фізичного розвитку, функціональної підготовленості та фізичної підготовленості. Аби навчитися моніторити стан фізичного розвитку, потрібно вміти правильно його оцінювати. Для цього використовують дослідження антропометричних показників: зріст, маса тіла, об'єм грудної клітки, життєва ємність легень, сила кисті, пульс та тиск. У гармонійно розвиненої особистості всі ці показники відповідають віку, або вони всі однаково підвищені чи знижені не більше, ніж на 10%. Крім об'єктивних показників фізичного здоров'я, є ще показники суб'єктивні, тобто відчуття людини. До них належить стан самопочуття, працездатності, сну, апетиту тощо. Надмірні навантаження на організм можуть спричинити головний біль, задишку, біль у м'язах чи навіть у боку. Функціональна підготовленість організму пов'язана з розвитком мускулатури, опорно-рухової системи, співвідношення жирової, кісткової та м'язової тканини. До неї належить м'язова сила, загальна витривалість, тобто здатність тривалий час виконувати роботу середньої потужності, м'язова витривалість, здатність протистояти втомі за достатньо тривалих силових навантажень, гнучкість, здатність людини виконувати рухи з великою амплітудою завдяки еластичності м'язів, сухожиль, зв'язок, та спритність, здатність виконувати координаційно складні рухи. Моніторинг фізичної підготовленості простежує результати фізичної підготовки, які були досягнуті під час освоєння та виконання рухових дій, необхідних для професійної або спортивної діяльності. Залежно від одержаних результатів моніторингу здоров'я, можна підібрати вправи для поліпшення та підтримки фізичної його сторони. Якщо результати наразі вас задовільняють, то пам'ятайте, що ходьба пішки, щоденна ранкова зарядка, активний відпочинок допоможуть зміцнити і підтримувати здоров'я та свою фізичну форму у нормі протягом довгого часу.